Понад п'ятдесят років тому людство зробило гігантський стрибок. Один маленький крок для людини став велетенським стрибком для всього людства. Мільйони людей, затамувавши подих, дивилися на зернисте чорно-біле зображення, де фігура у громіздкому скафандрі спускається на поверхню іншого світу. Це був пік людських амбіцій, науки та мрій. Але що, як усе це лише майстерно зрежисований спектакль? Що, як найвеличніше досягнення двадцятого століття було просто фейком? Прапор, що колишиться у безвітряному просторі, зірки, що таємничо зникли з усіх фотографій, тіні, що живуть своїм життям і падають у різні боки, наче від студійних прожекторів. Це ті самі питання, які вже півстоліття не дають спокою мільйонам. Це докази найбільшої афери в історії чи докази нашого небажання вірити у неймовірне? Тож, чи будемо ми розбирати ці міфи один за одним? А вже ж. Але ми копнемо значно глибше. Ми спробуємо зрозуміти, чому сама ідея про великий обман настільки приваблива, живуча і для декого навіть переконливіша за реальність. Ми дослідимо не лише фізику тіней і прапорів, але й психологію недовіри. Тож влаштуйтесь зручніше, ми вирушаємо у подорож не стільки на місяць, скільки в лабіринти людської свідомості. Докази, які конспірологи воліють ігнорувати. Перш ніж ми зануримось у спростування, давайте зробимо те, що рідко роблять прихильники теорії змови. Подивимось на докази «за». І почнемо з найпотужнішого. Що, якби я сказав вам, що найпереконливіші докази висадки надали зовсім не американці? Уявіть собі розпал холодної війни. Дві наддержави США та ес ер ес ер б'ються за домінування в усьому – ідеології, озброєнні і, звісно, в космосі. Радянський Союз перемагав майже на кожному етапі. Перший супутник, перша тварина на орбіті, перший чоловік, перша жінка, перший вихід у відкритий космос. Американці постійно дихали йому в спину. І ось у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році їхній головний ідеологічний ворог раптом робить неможливе – висаджує людину на місяць. Якою була б реакція Радянського Союзу, якби це було фальшивкою? ес ер ес ер мав одну з найпотужніших у світі мереж радіостеження. Вони слухали переговори Аполлонів із Землею. Вони відстежували ракети «Сатурн-п'ять» зі своїх кораблів-розвідників біля узбережжя Флориди. Якби Аполлон одинадцять просто намотував кола навколо Землі, поки NASA крутило голлівудський фільм, радянська розвідка дізналась це першою. Викриття такого обману стало б найбільшою пропагандистською перемогою в історії ес ер ес ер.
Але що зробив Радянський Союз? Він офіційно визнав успіх американців. Газета «Ізвєстія» публікувала новини про політ ще до самої висадки, а після неї повідомила про подію як про доконаний факт. Мовчання С Р С Р, а тим більше визнання поразки в космічних перегонах – це, мабуть, найсильніший доказ того, що все було по-справжньому. Але це далеко не все. Перенесімося у двадцять перше століття. Противники висадки часто кажуть, чому вони просто не наведуть телескоп Хаббл і не покажуть нам сліди? Відповідь проста. Хаббл для цього не призначений. Його потужності не вистачить, щоб розгледіти такі дрібні об'єкти з такої відстані. Проте існують апарати, які можуть це зробити, бо вони літають прямо над місяцем. Знайомтесь, апарат Ел Ер О – це американський місячний супутник, запущений у дві тисячі дев'ятому році, який роками фотографував поверхню місяця з неймовірною деталізацією. І на його знімках ми бачимо все. Посадкові модулі шести місій Аполлон стоять саме там, де й мають бути. Видно наукове обладнання, залишене астронавтами. Видно сліди від коліс місячних роверів. І так, видно навіть доріжки слідів самих астронавтів. І дивляться не лише американці. Японський орбітальний апарат Селене та індійські місії Чандраян також фотографували місця посадок, підтверджуючи наявність апаратів і порушень ґрунту саме там, де, за даними NASA, вони і мали бути. Це незалежні підтвердження від інших космічних держав. Нарешті є доказ, який можна перевірити буквально сьогодні ввечері, якщо у вас, звісно, є доступ до потужного лазера до обсерваторії. Астронавти місії Аполлон одинадцять, чотирнадцять та п'ятнадцять залишили на місяці спеціальні кутові лазерні відбивачі. По суті, це ідеальні дзеркала. Вчені з Землі стріляють по них лазерним променем і засікають час, за який світло повертається назад. Це дозволяє вимірювати відстань до місяця з точністю до міліметра. І ці експерименти проводяться досі обсерваторіями по всьому світу. У дві тисячі вісімнадцятому році такий експеримент успішно провели навіть китайські вчені, використовуючи відбивач, залишений місією Аполлон п'ятнадцять. А як щодо знаменитих місячних каменів? Астронавти привезли на Землю триста вісімдесят два кілограми місячної породи. І це не просто каміння. Воно має унікальну хімічну структуру. На ньому немає слідів водної ерозії, бо на місяці немає води. Натомість воно вкрите мікрократерами від космічного пилу, від якого нас захищає атмосфера. Ці зразки роками вивчали тисячі вчених у лабораторіях по всьому світу, і жоден з них не поставив під сумнів їхнє позаземне походження.
Отже, ми маємо визнання головного суперника, фото з орбіти від кількох країн, лазерні дзеркала, якими користується весь світ, і сотні кілограмів унікальної породи. Та попри все це, інтернет досі кишить фотографіями, які на перший погляд викликають серйозні сумніви. Давайте розберемо найпопулярніші з них. Розтин найбільших міфів. Міф перший. Прапор, що майорить на вітрі. Це, мабуть, ікона теорії змови. На відео видно, як прапор, встановлений Армстронгом та Олдріном, колишиться. Аргумент простий: на місяці немає атмосфери, отже немає вітру. Якщо прапор майорить, зйомки проходили в павільйоні з протягом. Звучить логічно. Але саме відсутність атмосфери і пояснює це явище. По-перше, інженери NASA чудово розуміли, що у вакуумі прапор просто безсило обвисне. Щоб він не виглядав як прапор, а не як ганчірка, вони сконструювали спеціальний L, подібний флажок з горизонтальною поперечиною зверху. Однак під час транспортування механізм розсування цієї поперечини трохи заклинило, і астронавти не змогли розтягнути її повністю. Саме тому на прапорі є складки та брижі. Він не ідеально натягнутий, і ці складки створюють ілюзію руху. Але чому він коливався? Згадаємо шкільну фізику. Інерція. У вакуумі немає опору повітря, який би швидко загасив коливання. Коли астронавти щосили встромляли флажок у щільний місячний ґрунт, вони передали полотну імпульс, і ці коливання тривали доволі довго саме тому, що ніщо їх не гальмувало. Якби це було в студії на Землі, прапор зупинився б майже миттєво. Тобто коливання прапора – це доказ саме вакууму, а не вітру. Цікавий факт. Баз Олдрін у мемуарах писав, що коли їхній злітний модуль стартував з місяця, він бачив у ілюмінатор, як реактивний струмінь двигуна звалив той самий прапор. І що ми бачимо на знімках ел ер о? На місці посадки Аполлона одинадцять тіні від прапора немає, тоді як прапори наступних місій досі стоять і відкидають тіні. Неймовірна деталь, що підтверджує свідчення астронавта. Міф другий. Де всі зорі? Наступний аргумент: на всіх фото з місяця небо абсолютно чорне, жодної зірки. Але ж на місяці немає атмосфери, зорі мають бути неймовірно яскравими, кажуть скептики. І знову відповідь криється в основах фотографії. Уявіть, що ви вночі намагаєтеся сфотографувати друга, який стоїть під яскравим вуличним ліхтарем. Чи будуть на фото видно зорі? Звісно, ні. Камера налаштується на яскравий об'єкт на передньому плані, і для слабких далеких зірок просто не вистачить експозиції.
На місяці ситуація ще екстремальніша. Поверхня освітлена прямим сонцем сліпучо яскрава. Білі скафандри астронавтів відбивають світло ще сильніше. Щоб отримати чіткий знімок астронавта чи модуля, а не просто білу пляму, камери були налаштовані на дуже коротку витримку і маленьку діафрагму. За таких налаштувань слабке світло далеких зірок фактично і фізично не встигло потрапити на плівку. Було б набагато дивніше, якби зорі на цих фотографіях раптом з'явилися. Міф третій. Тіні, що брешуть. Це улюблений аргумент конспірологів, які обожнюють аналізувати фото. Вони вказують, що тіні від різних об'єктів на одному знімку не паралельні. Це доводить, кажуть вони, що джерел світла було декілька, як у павільйоні. Від одного сонця всі тіні мають бути паралельними. Тут вони мають рацію в одному, що джерело світла справді було одне – сонце. Але вони забувають про два фактори – рельєф і перспективу. По-перше, місячна поверхня – це не ідеально рівна підлога студії. Це складний ландшафт з пагорбами, западинами та кратерами. Тінь, що падає на схил, буде коротшою, а та, що в яму, довшою. По-друге, закони перспективи. Будь-які паралельні лінії на двовимірному зображенні, а фотографії – це два де зображення, три де світу, здаються такими, що сходяться в одній точці. Подивіться на залізничні колії, що йдуть вдалину. Вони теж здаються непаралельними. Так само і паралельні тіні на фото будуть виглядати непаралельними через рельєф та кут зйомки. Крім того, хоч сонце і було головним джерелом світла, були і вторинні. Яскрава місячна поверхня сама відбивала світло і підсвічувала об'єкти збоку. Блискучі білі скафандри теж працювали як величезні відбивачі. Це пояснює, чому об'єкти в тіні не є абсолютно чорними. Це не доказ змови, а знову ж таки проста оптика. Міф четвертий. Де кратер від посадки? Посадковий модуль важив п'ятнадцять тонн і мав потужний двигун. Він мав би видути величезний кратер і розкидати пил на сотні метрів. А на фото опори модуля стоять на майже незайманій поверхні. Цей аргумент ігнорує фізику посадки у вакуумі. По-перше, тяга двигуна не була максимальною під час фінального дотику. Астронавти значно зменшували її для м'якої посадки. По-друге, у вакуумі вихлопні гази двигуна не створюють сфокусованого струменя, як в атмосфері. Без тиску повітря гази розширюються миттєво в усі боки. Це не сфокусований паяльник, а хмара, що швидко розсіюється.
І найголовніше – природа місячного ґрунту. На поверхні він складається з дуже дрібного пилу, але вже на глибині кількох сантиметрів він надзвичайно щільний. Двигун дійсно здув увесь вільний пил з-під модуля, саме тому опори чисті. Але його потужності було недостатньо, щоб вирити кратер у цьому щільному шарі. Все відбувалося саме так, як і передбачали інженери. Психологія невіри. Отже, ми розібрали основні докази, і, як ви бачите, кожному з них є раціональне наукове пояснення. Тоді виникає головне питання. Якщо все так просто спростувати, чому через півстоліття мільйони людей досі переконані, що висадка на місяць – це фейк? Чому ця ідея настільки живуча? Щоб знайти відповідь, треба повернутися в минуле. Іронія в тому, що теорія місячної змови – це американський винахід. Першим її гучним популяризатором став Білл Кейсінг, який у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році видав книгу «Ми ніколи не були на місяці». Він не був вченим чи інженером програми «Аполлон», але його книга впала на дуже родючий ґрунт. А ґрунт цей був удобрений глибокою кризою довіри до влади. сімдесяті роки в США – це В'єтнамська війна та Вотергейтський скандал. Суспільство було розчароване і готове не вірити жодному офіційному повідомленню. У такій атмосфері ідея, якщо уряд бреше про війну, чому б йому не збрехати і про місяць, не здавалась такою вже й абсурдною. Але історія – це лише частина відповіді. Інша криється в особливостях нашого мислення. Психологи виділяють кілька когнітивних упереджень, які роблять нас вразливими до теорії змови. По-перше, це апофенія, схильність бачити зв'язки у випадкових даних. Наш мозок – це машина для пошуку патернів. Іноді ця машина бачить обличчя в хмарах, фігури в кавовій гущі і підозрілі тіні на старих фото. По-друге, упередження підтвердження. Це наша схильність шукати інформацію, яка підтверджує нашу думку, та ігнорувати ту, що їй суперечить. Якщо людина схилилася до думки, що висадка фейк, вона буде годинами дивитися відео на YouTube, які це доводять, але відмахнеться від звіту NASA за тридцять секунд. По-третє, є психологічна потреба у великих поясненнях для великих подій. Висадка на місяць – це грандіозна подія. І для декого просте пояснення чотириста тисяч людей наполегливо працювали, здається якимсь прісним. А ось версія про таємну змову, про зйомки в Голлівуді, можливо, навіть за участі Стенлі Кубрика. Це пояснення, яке за своїм масштабом нібито відповідає масштабу події. І, мабуть, найважливіше – це привабливість таємного знання. Віра в теорію змови дає відчуття причетності до кола обраних, які знають правду, на відміну від сірої маси. Це підвищує самооцінку, дає відчуття унікальності та інтелектуальної переваги.
Як змова живе сьогодні? Якщо в сімдесятих роках для поширення змови потрібні були книжки, то сьогодні для цього є ідеальне середовище – інтернет. Соціальні мережі та відеоплатформи стали справжнім інкубатором для конспірології. Алгоритми, розроблені, щоб утримувати нашу увагу, створюють ідеальні кролячі нори. Варто вам подивитися одне відео про підозрілий прапор, як вам одразу запропонують десятки інших – про тіні, про зорі, про радіаційні пояси. Ви потрапляєте в інформаційну бульбашку, де ваша початкова підозра перетворюється на непохитну впевненість. До того ж, поширювати дезінформацію значно легше, ніж її спростовувати. Щоб створити мем з фотографією прапора і підписом «Вітер на місяці», потрібна хвилина. Щоб пояснити фізику інерції у вакуумі, потрібні схеми та терпіння. Простий емоційний фейк завжди буде популярнішим за складне раціональне пояснення. Існують також люди, для яких це бізнес. Фігури на кшталт документаліста Барта Сібрела стали відомими саме завдяки агресивному просуванню ідеї місячної афери. Він роками переслідував літніх астронавтів, тикав їм в обличчя Біблію і вимагав присягнути, що вони були на місяці. Одного разу він так дістав База Олдріна, що вісімдесятидворічний астронавт не витримав і просто вдарив його в щелепу. Такі люди створюють скандал, який привертає увагу, а потім монетизують її. Так чи були американці на місяці? Так, були. Шість разів. дванадцять астронавтів ходили по його поверхні. І докази цього не просто переконливі, вони вичерпні і надходять з незалежних джерел по всьому світу. Історія про місячну змову – це насправді не історія про космос, це історія про нас, про нашу психологію, наші страхи та нашу недовіру до інституцій. Вона показує, як легко можна маніпулювати фактами і як сильно на наше сприйняття реальності впливають емоції та упередження. Висадка на місяць залишається одним з найвеличніших досягнень в історії. Це пам'ятник не лише технологічному генію, а й сміливості та довірі до наукового методу. У світі, переповненому фейками, вміння відрізняти факти від вигадок і мислити критично є важливим як ніколи. А що ви думаєте з цього приводу? Залишайте свої думки в коментарях, але, будь ласка, робіть це аргументовано. І пам'ятайте, ставте під сумнів усе, але завжди шукайте докази.